Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Діана, і сьогодні я хочу з вами поближче познайомитись. І я повідповідаю на рандомні запитання із чату GPT, звичайно ж. <laughs> Давайте починати. Звідки ти, скільки тобі років? Мені 25 років, родом я з Черкаської області. Наразі я живу в Польщі вже майже 7 років. Чому вирішила створити свій YouTube канал? Мені подобається щось знімати і монтувати. Я коли приїхала в Польщу, через якийсь час я знімала якісь влоги, щось їх монтувала, але їх нікуди не виставляла, мені подобалось. Мені подобався сам процес і монтувати. Згодом я вирішила все ж таки створити канал. Як давно ти цікавишся зйомкою чи монтажем? Взагалі, в попередньому відео я розповідала про свою любов до камер. У мене завжди в дитинстві були камери. Я, коли мені дарували гроші, я купляла камери, мені подобалось щось фотографувати. Щоб знімати, то, як я й сказала, як я приїхала в Польщу, то я почала щось знімати. Маєш домашніх улюбленців? Так, у мене є кіт, просто зірка мого каналу, в кожному відео він у мене є. Його звати Марс, йому рік. Ми його взяли, коли йому було піврочку. Його віддавали взимку, щоб він не змерз, бо він жив на вулиці. І от тепер він у нас живе. Тільки що він мене тут перед камерою ходив, я його трошки прогнала, і він пішов спати на лежанку. <laughs> Яке відео плануєш зняти наступним? У мене йде дві посилки з Temu. Знову будуть розпаковочки. У мене вже є одне відео з розпаковками, там більше товарів для дому. Там буде і косметика. Дуже гарна косметика, мені цікаво, яка вона приїде. І хочу в розпаковках ще її затестити. Ще там буде якийсь одяг, ще щось. <laughs> Не пам'ятаю. Думаю, наступне відео буде з розпаковками. Який у тебе улюблений колір? Раніше колір, який я не любила взагалі, це був рожевий. Зараз я його люблю. Мені багато кольорів подобається, і коричневий, і якісь такі пастельні кольори. Але, мабуть, хай буде, якщо один, то хай буде це рожевий. Які канали тобі подобається дивитися? Топ-3 канали, які ми дивимося з хлопцем, це, мабуть, звичайно, Леви на джипі, Stadium Family і Бродячий канал, там розгони від Бродячого. Що можна побачити на твоєму YouTube каналі? Ну, основний формат – це влоги. А так то я ще хочу розбавляти їх такими окремими відео. Це як з розпаковками, хочу ще якісь інші відео знімати. Поки що в процесі, не знаю, які саме, але теж хочу якісь окремі відео знімати теж. Без чого ти не виходиш з дому? Ну, це телефон, обов'язково камера може бути, балончик ще беру з собою. Ну, за такий топ-3 хай буде. <laughs> Що тебе заспокоює, коли сумно або важко? Це однозначно мій кіт, хоч який він неадекватний. <laughs> Я розказувала, що він у відео якийсь неадекватний, не дає спати, Але це такі дрібнички. Він дуже хороше заспокійливе. Я вважаю, що кожній людині треба якась тваринка, особливо зараз, коли твоє життя – це робота, дім, і коли ти змучений приходиш після роботи, і тебе зустрічає твій котик, твоя собачка, в тебе одразу піднімається настрій, ти посміхаєшся, ти стаєш щасливий, він щось робить, бігає, тобі смішно. Ну, це розбавляє сірі будні, знаєте. Чи бувають дні, коли не хочеш нічого знімати, і що ти робиш тоді? Я нічого тоді не знімаю. Так, в мене є, звичайно, такі дні, елементарно може щось боліти, ще щось. Або просто втомлений і не хочеш нічого знімати, тоді я нічого просто не знімаю. Яке обладнання ти зараз використовуєш? У мене камера dji Osmo Pocket 3 і мікрофон. Це все моє обладнання. Коти чи собаки? Просто рандомні якісь запитання. Я люблю і тих, і тих, але для себе ми вирішили, що для нас більше підходять котики. Є люди, яким не підходять котики, їм потрібні собачки. Я, до прикладу, коли йде якийсь дощ, я не хочу йти гуляти <laughs> з собачкою або взагалі виходить з дому, а тобі потрібно ще гуляти з собачкою. Ну, є люди, які люблять це робити, тоді тим підходить, звичайно, собачка. Але для нас підходить котик. Ми любимо з вікна наблюдати, як люди <laughs> ходять з собачками в якусь таку погоду, тому нам кайфу котик. Твій улюблений запах. Мій улюблений запах – це чистоти. І ще я люблю, коли ти з тепла виходиш на вулицю і пахне цим морозом. Дуже класний запах, такий свіженький. Який у тебе знак зодіаку і чи ти віриш у гороскопи? Я діва. Знаю, що це не дуже такий знак зодіаку. <laughs> Ну що ж, ні, я не вірю в гороскопи, не вірю в ніякі такі штуки. Ці таро всякі, оце все. Я в це не вірю. Який момент у житті змінив тебе найбільше? Найбільше мене змінило повномасштабне вторгнення. Я не знаю, як це видно моїм оточуючим, але всередині я для себе дуже сильно змінилась. Що ти робиш перше, коли прокидаєшся? Звичайно, беру телефон до рук. Це просто база якась, щось там дивлюся зразу. Що ти зазвичай слухаєш, коли щось робиш? Музику, подкасти чи тишу? Коли я щось готую, я можу щось ввімкнути на фоні, подивитися, але зазвичай це музика. Я обожнюю включати на колонці музику, під музику готувати. Або щось робити, прибирати, база це під музику. Який твій улюблений аромат? Зараз покажу. Покажу вам такі топ-3 аромати. Це ось такий Rituals. Червоненький, це для волосся і на тіло. Дуже мені подобається цей аромат. Мені ще подобається ось ця така база для парфумів, але можна теж просто як парфуми.
Боже, ну воно пахне свіжим. Його потрібно наносити на руки, на шию і за вуха. І коли його розтираєш, воно навіть пахне якимись чоловічими парфумами мені. Дуже мені подобається. Це така база під парфуми, можна ще поверх парфуми наносити. Далі це ось такі красивезні парфуми. Бібліотека. В мене ще є. Спочатку в мене була ось така малесенька <laughs> баночка, потім я вже замовила повнорозмірний розмір. Ось так відкривається. Дуже така кришка, така важка. <laughs> Дуже подобається. Він теж мені пахне свіженьким. Свіженьким і солоденьким, але не приторно. Дуже мені подобається цей аромат. Пакування просто топ. Така книжечка. <laughs> Можна вдома зробити свою бібліотеку з ароматів. Куди ти мрієш поїхати найбільше? Взагалі, я б хотіла поїхати в Японію. Мені цікаво б туди було б з'їздити, хотілося б там походити, погуляти. Який момент життя ти хотіла б зняти на відео, але не встигла? Я трішки жалію, що я мало знімала в Україні. Я тоді щось була перестала знімати, почала знімати, коли зустрілася з Владовими батьками, вони мені сказали, давай знімай знову. І з того моменту я вже зняла там і відео в мене є з рибалки, і ще там трошки якихось фрагментів. Трішки жалію, що раніше не почала це знімати. В Україну я їжджу рідко, але інколи можу увімкнути відео на Ютубі свої, подивитися, позгадувати. Це дуже класно, що ми маємо можливість щось знімати. Яку погоду ти найбільше любиш? Я люблю, коли ми всі вдома, я, Влад і кіт, і коли на вулиці йде дощ. Увімкнути якийсь Netflix, YouTube, йде дощик, і ми дивимося якісь фільми. Оце я обожнюю таке. А якщо мені потрібно йти на вулицю, то це, звичайно, щоб було якесь сонечко, не сильне, <laughs> звичайно ж, щоб не було холодно. Ну, коротше, така, щоб ідеальна температура була, і не холодно, і не жарко. Який фільм або серіал можеш дивитися знову і знову? Ну, це база. Зараз я дивлюсь знову ж таки «Спіймати Кайдаша». Я не знаю, <laughs> скільки разів я його дивилась і скільки разів я його ще подивлюсь. Ще це можуть бути «Перші ластівки», теж я їх дивилась декілька разів. Дивний факт про тебе. Я можу хрустіти кістками.
Думаю, було чутно. <laughs> І на ногах теж я можу хрустіти кістками, я не знаю. Ще Влада дивує завжди факт того, що я можу здвигати лопатки сильно. Вони б'ються один об одного. Я не знаю, мені здавалося, що це всі так вміють. Оказується, що не всі. Чомусь це дуже дивує. Такі у нас були запитання від чату GPT. Дякую, що ви подивились це відео. Я надіюсь, вам воно сподобалось. Було б цікаво, якби ви теж написали щось про себе в коментарях. Мені було б дуже цікаво почитати. Якщо у вас є якісь запитання, можете теж запитувати в коментарях. Можливо, я ще таке відео зніму, не знаю. Ще раз вам дякую велике, що ви подивились це відео. Підпишіться, будь ласка. Можете поставити лайк, написати коментар і до зустрічі в наступному відео.